Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую на відео такий от сучкоріз, висоторіз мій малесенький від фірми PARKSIDE, PARKSIDE, якщо правильно читаю. Бачимо модельку тут PGHSA 20-Li B1 моделька. Так. Так, сюди підходить, виходить, або 2 амперна батарея, або 4 амперна батарея, слайсер. Що тут бачимо? 8 метрів в секунду, 16 см сама по собі шина. Так. Перед тим пробую, хоч техніка й нова, але стараюся, виробник це Німеччина, Китай, не можу вам сказати, але по суті досить гарна якість. Маю звичку весь час перевіряти, чи нова техніка, чи вживана, стараюсь весь час перевірити у роботі. Тому так бачимо, от бачимо, шина натягується автоматично, досить зручна, така класна в руках. Масло подачі тут немає, але то по суті не є дуже сильна швидкість ланцюга. Тому пробуємо, тестуємо перед тим. Всі, що були кущі, дерева, я вже старав, все позрізав, будемо так казати. Взагалі суперово, навіть не чути взагалі. Зато десь було в діаметрі десь 5 см, напевно, отак десь. Супер взагалі. Навіть не чути взагалі, бомба. Так що продув, перевірку і можна відправляти. Тепер впевнено можна людині відправляти. Все, гарного дня, дякую, до побачення.